Галас, постріли й благання про допомогу. За дверима цього будинку в Макарові коїлося справжнє страхіття. Тут під одним дахом жили двоє братів і їхня мати. Старший начебто зайшов у кімнату до молодшого і почав з'ясовувати стосунки. А закінчилося все трагічно.
Схопив в руки власний пістолет та зробив сім пострілів.
Зброю взяв молодший Віктор. Звідки в нього револьвер? Незрозуміло. У розпал сварки він упритул розрядив увесь барабан у брата. Це просто диво. Але Валерій зміг дожити і до приїзду медиків, і до операційного столу, хоча й втратив багато крові.
В нього знаходиться дві пулі, одна в печінці, достати її було, не було змоги і не було смисла доставати. І одна в серцевому м'ясі пуля.
А що ж стрілець? Поки мати в паніці рятувала старшого сина, молодший просто зник. Після стрілянини чоловік замість того, аби викликати швидку і врятувати брата, вирішив діяти інакше і просто втік з будинку. Побіг, у чому був одягнений, у спідній білизні та шкарпетках. Щоправда, прихопив з собою ковдру. Оперативники шукали втікача всю ніч і на ранок таки знайшли змерзлого і переляканого.
Він особливо, скажімо так, не міг нічого пояснити, так як нам було зрозуміло, що він дійсно або під дією якоїсь психотропних чи наркотичних речовин.
У суді затриманий переконував, що стріляв, бо сам захищався.
Мене доганяли, вбить хотіли, я не знаю, кричали вбить.
До мене ж за голови тягнув його. Хотів, щоб я сам себе.
Пістолет.
Да.
Чому ж покинув скривавленого брата помирати, навіть і не думав його рятувати. Пробіг аж декілька вулиць і заховався в чужому дворі.
Знайшов відкриту двері, там заховався серед мусору, дождався, щоб сонце встало, і пішов до людей.
Сусіди ж стрільця розповідають, жорстоким інцидентом не здивовані, бо молодший брат справжній тиран у родині і не давав нікому життя.
Старшого жалко, тому що він дуже добра людина, дитина. Він порядочний, він прекрасне дитя, він умнічка, ми його всі любимо і за всі за його переживаємо.
А зброя в руках у Віктора з'явилася не вперше. Торік він уже пускав револьвер у хід, але тоді все зійшло йому з рук.
Він в сусідки собаку стріляв. Я лічно ходила, собаці капельниці ставила.
Попри всі ці факти, на час слідства підозрюваного навіть не заарештували, а призначили цілодобовий домашній арешт. І мати переконана, на неї Віктор руку не підніме.
Сказали, як до цих пор не вбив, то буду жити.
У суді з'ясувалося, що підозрюваний уже кілька років перебуває на обліку в психіатричному та наркологічному диспансерах. Тож, якщо його визнають недієздатним, за криваву стрілянину хіба відправлять на примусове лікування, а не на вісім років у колонію.